Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Через поле і лісок йшов маленький їжачок, спинку спритно вигинав, острі голки наставляв, і до нас він завітав. Що ж ми знаємо про їжачків? Це невелике звірятко. Його тіло вкрито голочками, окрім животика і гострої мордочки. Очі в нього немов дві чорні намистинки. Їжачки можуть згортатися в клубочок і цим захищаються від борсуків, лисичок, птахів. Їсти вони люблять різних комах, черв'яків, гус, жаб, змій, плоди рослини. Всю зиму їжак спить у нірці, спорудженому із листя і гілочок. Пропоную вам сьогодні зліпити ось таких їжачків. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Їжачок, їжачок колючий, покажи нам голки. Ось вони, ось вони. Їжачок, їжачок, їжачок колючий, сховай свої голки. Для роботи нам потрібно пластилін, насіння соняшника, голочки з ялинки. Починаємо роботу з ліплення тулуба їжачка. Коловими рухами долонь скочуємо кульку. Ось так. Потім розкочуємо кульку у овал. Витягуємо мордочку у їжачка. Тепер беремо з маленьких кульок чорного кольору, робимо ніс і очі. Прийомом вдавлення розмістимо рівномірно одна біля одної у їжачка на спинці насіння. Це голки їжачка. Одного їжачка я вже зліпила. А зараз зроблю такого їжачка з голок ялинки. Ось такі їжачки у мене вийшли. Я прощаюся з вами, чекаю фото ваших робіт.